Сьогодні проходить в місті Рівному один з таких завершальних заходів проекту «ІМПУЛЬС», і ми сьогодні зібрали в цьому залі досить велике коло зацікавлених молодіжних працівників, працівниць, представників органу місцевого самоврядування, які представляють різні громади Рівненської області. І насправді візійно сьогоднішній регіональний мережевий захід «Адвокатуй молодіжну політику в громаді» він направлений на те, щоби не лише громади, з якими ми вже досить довго, тісно співпрацювали в межах проекту «ІМПУЛЬС», це з лютого місяця, і оце вже у нас літня пора, але ми ще з ними разом, а й запросити інші громади з області для того, щоб поговорити, а що ми можемо зробити заради того, щоб молодіжна політика, молодіжна робота в громадах відбувалася. Адже громади, з якими ми вже довгий час співпрацюємо, вони мають гарні напрацювання, і вже деякі з них мають вже такі фінальні рішення щодо впровадження якихось нових речей в громаді, таких як ради, простори, ставки молодіжних працівників і так далі. От, ну, або хороший досвід взаємодії співпраці між різними суб'єктами, які працюють в молодіжній сфері, і готові ділитися. Також є громади тут присутні, які навіть не, не в проєкті, не з нашою взаємодією та підтримкою, але теж мають позитивні кейси, позитивні приклади гарного досвіду молодіжної роботи на місцях і теж готові ділитися. Тому основна мета була в цьому полі зібрати людей, які готові ділитися, і інших, які готові чути, слухати. Адже є маса громад в Рівненській області, які насправді тільки планують робити перші кроки в реалізації молодіжної політики на місцях. Тому цей регіональний захід, він, для, сподіваюся, для когось із них стане таким маленьким стартом для впровадження великих змін.